Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачнющий кетчуп з кабачків. Хочу сказати відразу, що на кабачкову ікру він зовсім не схожий. І рекомендую всім приготувати. А для цього нам потрібно 3 кг кабачків, кілограм цибульки. Все кришимо, з'єднуємо та додаємо 4 столові ложки солі. Перемішали та залишили на 1,5 годинки, нехай пустить сік. Далі включаємо плиту, ставимо і тушимо 30 хвилинок. Ось бачите, як вони всілися. Далі додаємо 8 зубчиків часнику, спеції. Ви можете зачитати, які тут є. Далі 800 г цукру, літр томатної пасти. Все перемішали та тушимо 10 хвилинок. Далі я зняла з вогню та пробила все блендером. Добавила 400 г оцту та протушила ще 10 хвилиночок. От і все, наша смакота готова. Залишилося лише розлити в стерилізовані чисті баночки та закрутити. Не забуваємо підписуватись, кому сподобалося відео. Пробуйте. Дякую за перегляд. Це дуже смачно. Па-па!